Як змінюється ринок праці та які можливості відкриваються для жителів краю? У Тернопільському обласному центрі зайнятості провели огляд ринку праці Тернопільщини у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року. Микола Городецький зазначає, від початку року і до кінця червня їхніми послугами скористалися близько одинадцяти тисяч громадян, з них понад тисяча сто внутрішньо переміщені особи та близько чотириста сорок учасників бойових дій.
За сприяння служби зайнятості біля шести тисяч громадян забезпечені роботою. З них понад чотири тисячі сімсот працевлаштовані на постійне місце роботи. Понад п'ятсот осіб працювало на тимчасових та громадських роботах. Видано вісімсот сімдесят п'ять направлень зареєстрованим безробітним та внутрішньо переміщеним особам на виконання суспільно корисних робіт, що ре-, реалізується в урядовому проєкті «Армія відновлення».
Окрім цього, у центрі зайнятості тернополяни можуть отримати ваучер на перенавчання або підвищення кваліфікації. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року такою можливістю вже скористалися шістсот сімдесят п'ять осіб. Крім того, стартував новий проєкт, що відкриває жінкам шлях до опанування професій, які традиційно вважаються чоловічими.
Сьогодні дев'ять жінок опановують професію тракториста-машиніста ес ге виробництва та п'ять жінок навчаються за професіями верстатника деревообробних верстатів і дві на оператора верстата з програмного керування.
Микола Городецький каже, для тих, хто прагне започаткувати або розвивати власну справу, в області діють чотири офіси ініціативи «Зроблено в Україні». Тут охочим безоплатно надають консультації з бізнес-планування, оформлення грантів і мікрогрантів. Аби допомогти людям знайти себе та влаштуватися на роботу, Центр зайнятості уклав тридцять шість угод та меморандумів з благодійними фондами, громадськими та волонтерськими організаціями тощо.
В результаті співпраці вдалося знайти постійну роботу для понад пів тисячі громадян. З них двісті шістдесят – це внутрішньо переміщені особи, вісімдесят один ветеран і сто сімдесят одна людина з інвалідністю.
Окрім того, за словами Олександри Островської, роботодавці можуть отримати компенсації на оплату праці та єдиний соціальний внесок за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб і зареєстрованих безробітних з числа окремих категорій громадян.